З російського Еф Ес Бе до українського правого сектору. Ілля Богданов майже рік захищає Україну в зоні АТО. Днями хлопець отримав український паспорт. Каже, таких, як він, до нас приїхали сотні. Щоправда, і тих, хто воює на боці бойовиків, теж вистачає. З тепер уже українцем Богдановим поговорила Ірина Віноградова.
Три года я служил в Республике Дагестан на должности оперуполномоченного, то есть участвовал в контртеррористической операции. Потом в Приморском крае был государственным инспектором в сфере охраны морских биологических ресурсов.
Та майже рік Ілля Богданов в Україні. Весь цей час хлопець у зоні АТО, воює в складі правого сектору. Каже, після Революції Гідності в Україні сидіти в Росії не зміг.
Всегда мечтал о революции в России, да, антинародный путинский режим сместить. Ну и когда произошел Майдан, я по службе и личным обстоятельствам не мог приехать. И все, Майдан прошел, я считал себя самым несчастливым человеком вообще на планете Земля. Я думал, все, моя мечта прошла мимо, да. Все, революция совершилась, я все пропустил. Ну и потом увидел, что все мои друзья уехали воевать за Д Н Р, Л Н Р, очарованные там Крым наш. Я понял, что все, в стороне нельзя оставаться от исторических событий, нужно воевать за свои идеалы с оружием в руках против путинской России.
За рік юнак побував під Іловайськом, у Донецькому аеропорту, в Пісках під Ясинуватою. На цьому відео Ілля разом із побратимами знищує блокпост. Зізнається, коли вступив до лав правого сектору, українці ставились насторожено. Та щойно пішов у бій, їхня недовіра зникла. Каже, завжди був на передовій. У Росії залишив маму.
За мамой, конечно, скучаю, да, мы общаемся, она потихоньку начинает уже приходить вроде в себя. Надеюсь, она когда-нибудь приедет сюда. Мама, приезжай, тут все хорошо.
Додому Ілля не збирається, тепер він українець. Днями юнак отримав український паспорт. Допомагали, каже, всі – депутати, ес бе у та звичайні українці.
Ощущение, все движение вперед, я полностью слился с эгрегором Украины, да, с этим государством, то есть на самом деле чуть-чуть по-другому все воспринимается. Ну, вообще за год я так заметил себе, я уже стал немножко другой личностью, во многом поменялся и характер, и многие моменты, и паспорт — это только лучший фундамент для того, куда идем вперед.
За словами Іллі, за рік еф ес бе тричі зазіхали на його життя, та юнака ніщо не лякає. Наступного тижня він знову збирається на фронт.
На следующей неделе я собираюсь опять ехать. Ну, то есть правый сектор выводят, да, то есть я хочу напоследок успеть там повоевать на полную катушку с ватой.
Та до цього він планує провести лекцію з контрпропаганди про те, як боротися з путінським режимом. Ірина Віноградова, Дмитро Бабак. Новини на Першому.